Вітаю глядачів Громадського. Мене звати Антон Ємельянов. Я перебуваю на Майдані Незалежності, куди вирушила частина колони від адміністрації президента. Нагадаю, туди прийшли бійці у формі батальйону «Донбас», одягли балаклави і забрали людей з собою на Майдан Незалежності. Наразі на Майдані триває невеличкий мітинг. Буквально половина людей, які стояли під адміністрацією президента, ви бачите за моєю спиною. Єдине, що хотів би зазначити, зараз покажу. Отут окремо через вулицю Інститутську стоять ті самі бійці батальйону «Донбас», принаймні у формі батальйону «Донбас». Вони не на мітингу, вони не з мітингом, вони стоять лише окремо. Тут поки просто пояснюють ситуацію в країні, намагаються пояснити, де скільки російських військ розташовано на кордонах з Україною. Ну і, власне, закликають киян виходити на Майдан, на мітинг, аби підтримати батальйони, добровольчі батальйони, які воюють в зоні антитерористичної операції, вимагають надати їм важку зброю і надати їм підкріплення. Нагадаю, ще під адміністрацією президента сьогодні вимагали також відставки керівництва антитерористичної операції і введення воєнного стану. Деякі з цих вимог лунають і тут. Щойно говорили про воєнний стан, говорили про його переваги у двох областях України, але поки я не бачу, щоб багато людей сюди підходило, але мітингувальники залишаються на Майдані, мітинг продовжується. Нагадаю, це Громадське для вас. Залишайтеся з нами. До побачення.